Сьогодні хочу розповісти вам про дуже делікатну тему – це дитяча мастурбація, яка дуже часто викликає хвилювання у батьків. Перш за все хочу вас заспокоїти, тому що це є нормальний етап розвитку дитини, коли вона пізнає своє тіло. Найчастіше це вік дошкільний або молодший шкільний вік, це дівчатка. І виглядає це як тертя об прилеглі предмети і не має нічого спільного з сексуальним підтекстом. Але потрібно це і диференціювати з медичними проблемами, які супроводжуються свербіжем і необхідністю дитини почухати свербляче місце і тим самим облегшити свій стан. Це, наприклад, вульвіти, алергії, кишечні паразити та проблеми з сечовивідними шляхами. Також це може навіть ускладнюватися введенням сторонніх предметів в піхву. І е, також бувають випадки, коли навіть е, потребується консультація дитячого невролога. У випадках, коли це має нав'язливий характер, супроводжується тривожністю та мастурбацією на людях. Що ж робити, коли ваша дитина е, займається мастурбацією? В першу чергу, ні в якому разі не соромити, а е, старатися відволікти якимось предметом або грою. А тільки після цього розказати, як правильно себе поводити в таких ситуаціях, розповісти про поведінку і що саме це не потрібно робити в людних місцях. Тому, якщо у вас виникли питання, звертайтеся в клініку доктора Медведєва, і ми вам з цим допоможемо.